Доброе утро.
Доброго ранку. Сьогодні поспілкуємося про арт-студію «Совушка». До нас завітала керівник Тетяна Стороженко. І від себе додам майстер на всі руки сто відсотків. Доброго ранку.
Если перечислять, чем занимает, занимается Татьяна, то это мы можем до завтра тут сидеть.
Доброго ранку. Так.
Але сьогодні поговоримо виключно про арт-студію «Совушка». Що це за арт-студія? Я так розумію.
Такое милое название.
Ой, дякую. <laughs> Мені дуже подобається.
Совушка.
Це мій новий проєкт. Мені давно дуже хотілося ем, донести всі свої знання, всі свої вміння і до діток, і до дорослих, і ну, якось ем, епізодично не виходить. Мені дуже хотілося, щоб це було постійно, щоб е, до мене приходили люди в будь-який момент і могли щось зробити, що, чомусь навчитися, тому що, ну, ви самі знаєте, що в мене дуже...
Діапазон неймовірний.
Фантазия безгранична.
Так, я до вас приходила навіть із шоколадом, із мехенді, я вже не мовчу про писанки і звичайні якісь види декоративного розпису. Але не було місця, де це можна все реалізувати. От зараз я нарешті собі знайшла таку гарненьку світлу кімнату. Ми відкрили нашу совушку і чекаємо всіх бажаючих від чотирьох років до дев'яноста дев'яти.
Я так понимаю, что Татьяна объединила все в одно, да? То есть
Є
Так, так.
там все.
фотографії, зачекайте. Ух ти, дивись, яке гарне.
О, фото есть.
Я так розумію, малювали на стінах, бачу там
Оу, а где это?
Так, це наше красиве приміщення і наші перші заняття.
совушка.
У нас вже були перші совенята, з якими ми малювали наші мрії, наших улюблених.
А если сова Маша туда придет? <laughs>
<laughs> Чекаємо обов'язково.
Так.
Ми знайдемо ем, роботу для всіх наших клієнтів, тому що і маленькі у нас е, малюють чудово, і для дорослих у нас будуть майстер-класи цікаві.
А кто вот э, разрисовывал так комнату? Я так догадываюсь.
Ну, так, звичайно. <laughs>
Ну, это хорошо.
Давайте розкажемо, де ви знаходитеся, де, де ця арт-студія?
Ми знаходимося на вулиці Луначарського, колишній, це зараз Чорновола, магазин «Візит».
Угу.
Другий поверх, це біля Компанійця. Дуже зручне розташування, легко всім знайти. І е, е, у нас дуже велика кімната, ви бачили, і е, місця вистачить всім, і ми будемо робити абсолютно все. З дітками від звичайних малюночків до якихось цікавих поробок із, е, із паперу, із тканини. І з дорослими також у нас на вихідні будуть майстер-класи, тому що багато хто просить і, і по склу помалювати, і е, якісь цікаві речі, і батік також робити. Тому що я запрошую абсолютно всіх, знайдемо місце всім.
А є певний якийсь розклад, чи як це все відбувається?
А по группам же так, да?
Тобто,
По- Получается, по группам будет?
Так, є певні групи для діток маленьких на вихідні.
Угу.
О тринадцятій у нас будуть майстер-класи для дорослих.
Поки що ми працюємо чотири рази на тиждень: середа, четвер і субота, неділя. Можна підходити в будь-який час, подивитися, як ми працюємо, і тут же приєднатися, тому що всі матеріали у нас знаходяться на місці. Ви можете просто, проходячи повз нашу студію, згадати, що у вас є вільна хвилинка, зазирнути і щось створити цікаве.
Середа, четвер, субота, неділя. Це ви цілий день там знаходитеся чи якось є певні періоди по часу?
Так, ці дні ми постійно на місці, так що можна підходити без проблем.
Яким чином це відбувається? Давайте е, так, тобто я записуюсь туди, чи я не записуюсь, мені треба заздалегідь, ну не треба, я так зрозуміла, заздалегідь телефонувати. Але я вже стаю частиною якоїсь групи, чи це просто отак от хаотично? Прийшла людина, помалювала, пішла. Чи, як від...
Це залежить від вашого бажання. У нас є такі дітки вже, які хочуть ходити постійно, і вони будуть ходити там три рази на тиждень стабільно. Є такі групи. Є ем, діти і дорослі, які хочуть приходити от там раз на тиждень або раз в два тижні, коли є вільний час, просто прийти і помалювати. Є і такі. Тому ви для себе підлаштовуєте час і як вам зручніше, як вам більше хочеться, яке у вас натхнення. У нас будуть тематичні тижні, наприклад, тиждень вивчення космосу або тиждень вивчення динозаврів. Для дітей це цікаво. І у нас будуть різні форми роботи, пов'язані саме із цією темою. Тому, ну, наприклад, якщо ви хочете вивчати фея, не хочете вивчати динозаврів, ви можете пропустити цей тиждень. Але якщо вам цікаво абсолютно все, будь ласка, приходьте кожного дня.
Я так розумію, до свят теж ви будете прив'язуватися.
Мгм, даже такое есть.
Ну от попереду Хеллоуін, наприклад, багато зараз людей святкують і думають собі, як організувати своє приміщення або ж заклад, в якому будуть.
Обов'язково. Так, так. Обов'язково. Перший майстер-клас у нас стартує двадцять п'ятого числа. Це у нас е, е, напередодні Дня вчителя будемо виготовляти красиві листівочки для наших вчителів. Так що, якщо є бажання, приходьте.
Угу.
Мгм. Слушай, ну,
Я можу листівочку зробити, звісно.
ну, это, так сказать, и я даже могу сделать.
Я, ми знаємо, офіційне відкриття вже відбулося, правда? Ну, тобто...
Е, ну, як такого офіційного відкриття не було, ми вже почали роботу, але хочемо зробити для наших друзів, всіх знайомих і е, всіх, хто хоче побачити, як ми працюємо, таку велику презентацію. Е, показати наші види роботи, е, наше приміщення чудове. Е, і то запрошуємо двадцять четвертого числа усіх, це буде субота, ми будемо працювати з одинадцятої до четвертої.
Мгм.
То вистачить і часу, і місця всім бажаючим, можна приходити, можна буде поспілкуватися. У нас будуть майстер-класи для діток і дорослих, будемо і совушок виготовляти обов'язково, і листівочки малювати, і будуть у нас майстер-класи по мейкапу, по волоссю, як красиво укладати. Буде у нас обов'язково і розіграш одного абонементу на три заняття.
Тому також приєднуйтесь.
Є можливість ще й виграти.
Так, звичайно.
А давайте розкажемо, яка цінова політика все ж таки, ем, скільки коштує одне заняття, чи абонемент вигідніше купувати?
Звичайно, абонемент вигідніше купувати, тоді вам буде трошки дешевше. Одне заняття коштує вісімдесят гривень. Але в цю е, вартість входять всі, абсолютно всі матеріали, якими ми працюємо. Чи то ми малюємо, чи то ми малюємо вітражними фарбами по склу, чи то ми працюємо із полімерною глиною. Це дуже зручно, тому що коли ви хочете щось одне спробувати, вам не треба купляти цілу масу матеріалу, інструментів. Ну, як у мене раніше було, мені хотілося спробувати якусь техніку, але я знала, що це дуже багато коштує почати цю справу. А ви можете прийти до нас і спробувати зробити одну річ. Якщо сподобається, ви тоді вже можете продовжувати. Не сподобається, у вас вона залишиться, і ви будете мати собі от те, що бажали.
Ну, це правильно, і батькам не треба бігати, купувати, не знаємо що,
Угу.
Так, тут.
придбають ще не то, дарма гроші витратили, тому, в принципі, це дуже
Ух, это совушка, конечно.
Так, так, так.
зручно. А давайте ще раз нагадаємо, де знаходиться Совушка.
двадцать четвёртого числа. Я хотел сказать.
Ми знаходимось, магазин «Візит» на Луначарського, зараз там вересень, так, другий поверх.
Ага. Угу. Второй этаж.
І двадцять четвертого числа з одинадцятої до четвертої ми будемо всіх чекати бажаючих.
Вот. Запомнили, зафиксировали.
Ну, а взагалі на заняття приходимо середа, четвер, субота та неділя.
Так, так.
А там уже посмотрим. Да. <laughs> Спасибо большое.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Вдохновения вам, Татьяна.
Дякую.
Хотя у вас его хоть отбавляй. У меня такое ощущение. А мы двигаемся дальше, увидимся после небольшой рекламы.